Друзі. Ну що ж, не дивлячись на те, що я ще проходжу курс реабілітації і ще трошечки ходю на таких штучках, але я вже починаю працювати, бо у військових немає часу, кожна хвилина – це їхнє життя. Останнім часом було знято деяку частину коштів з ваших донатів, які ви мені присилали, і я заказувала дрони. Нам прислали, зараз я покажу. Нам прислали такі штучки. Їх у нас було заказано три. Три. Вони йдуть тут з акумуляторами, вони йдуть тут з такими лопастями. І їх нам зробили Олег і Рамазан Таїбов. І вони зі своїх донатів ще одну штучку таку прислали. Це їхній 40-й дрон. Теж він в комплекті для допомоги нам, щоб наші військові допомагали захищати харківські кордони. Також я хочу подякувати громадянському формуванню «Самооборона», які надали хлопцям їжу. Ось тут у мене крупи, там далі є консервація, також вони надали медицину. І все це поїде військовим, буде вже передано. Я дякую всім, хто долучається, я дякую всім, хто допомагає. Сьогодні знову прильоти, знову загибші. Люди, не сидіть, будь ласка, робіть щось, бо часу немає. Ви бачите, що я не відпочиваю, я отак от ходжу, але я вже щось намагаюсь робити. Харків вистоїть і наша країна теж.